Остапа Стахіва знову викрили. Цього разу йдеться про Бігус.Інфо, видання, яке зробило велике розслідування цього відомого борця з вакцинуванням та ТЦК. Втім, Остап Стахів не збирається ковтати напади на нього і обіцяє подати до суду на журналістів. Вітаю, товариство! Мене звати Олександр Сирцов, і це мій канал свіжої історії. Канал, на якому, як завжди, говоримо про найактуальніше, а зараз розгортається скандал навколо цього псевдопатріота, колишнього члена багатьох партій Остапа Стахіва. Якщо це відео викликає у вас емоції чи думки, обов'язково прокоментуйте його. Також підтримайте канал донатом, долучайтесь до числа спонсорів чи патронів каналу. І, до речі, каналу бракує всього лиш 1500 підписників до 15 тисяч.
Це гнида, яка працює за 30 срібняків проти людей.
Якщо коротко, то Бігус.Інфо пригадали Стахіву його надто дивну участь у політиці з численними безуспішними балотуваннями то в міські голови Львова, <clears throat> то в Винник, то у депутати Верховної Ради України чи Львівської обласної ради. Зрештою, проблема не в тому, скільки разів Стахів безуспішно кудись там балотувався, це, зрештою, його власна справа. А проблема в тому, які гасла він при цьому висував і не тільки при цьому. До речі, стартував у політику Остап Стахів з партії «Свобода». Цілком ймовірно тому, що у цій партії перебував його дядько і повний тезко та відомий український бандурист Остап Стахів, на той момент депутат Львівської обласної ради. Однак навіть це не допомогло Стахіву молодшому втриматись у цій партії. Політичні погляди молодшого Стахіва надто швидко мінялись, навіть не погляди партії. Зокрема, про це свого часу повідомив член «Свободи» Любомир Мельничук. «Свобода позбулася Стахіва ще 15 років тому. Я особисто не пам'ятаю пана Стахіва у рядах «Свободи», хоча з 2007 року я є у цій партії. У нас були тисячі людей. Хтось проявив себе добре, хтось себе проявив зле. Партія попрощалася. Кінець цитати. Далі були різні партії, як Українська партія, в якій його запідозрили у продажі місць у партійному списку. До речі, партія нікуди не потрапила, так що Стахів торгував повітрям, по суті. Колись потужна українська УРП і навіть ВО «Батьківщина». Врешті найвідомішим проектом Стахіва стала така собі громадська організація «Ідея нації» з дуже цікавою символікою. Щоправда, назвати її громадською організацією можна доволі умовно. Я не впевнений, що вона коли-небудь мала офіційну, що вона коли-небудь була офіційно зареєстрована. А далі був антивакцинаторський рух та боротьба з ТЦК. Однак ця боротьба, за інформацією видання «Бабель», була не зовсім безкорисливою. У квітні 23-го року Стахів і такий собі Олег Герич, який видає себе за журналіста, відкрили платні курси для журналістів. Вартість різна – від 2,5 до 7,5 тисяч гривень. Стахів прямо заявив, ці курси не для майбутньої роботи в медіа, а для захисту своїх прав. Наприклад, як поводитися з поліцією і які статті їм називати, щоб відстояти себе. Курси проводять онлайн, перші тривали близько місяця, а згодом 5 днів. Ну, цього вистачає. Серед практичних завдань згенерувати і надіслати якомога більше запитів та скарг на різні державні структури або створити TikTok-аккаунти з приміткою «Народний журналіст». Я, до речі, не знаю, що це таке. Одна з озвучених цілей курсів – притягти до відповідальності працівників поліції та ТЦК. А для ефективнішої координації цієї роботи вони створили об'єднання правозахисників України. Тобто закінчуєш курси журналістів, які відкрили два незрозумілі типа Остап Стахів і Олег Герич, і стаєш журналістом. І стаєш, ну, адвокатом чи правозахисником, ну, незрозуміло ким. До речі, скажи мені, хто твій друг, і я скажу, хто ти. Ну, це саме стосується Остапа Стахіва. Отже, про цього суб'єкта Олега Герича. Не будучи військовим, носить військову форму. Чи, скажімо так, одяг схожий на військовий. Так коректніше. На рукаві перевернутий український прапор. При цьому визнає себе не громадянином України, а покійниці УРСР. Щоправда, не зовсім зрозуміло, чому він тоді носить в принципі прапор жовтого і синього кольору. Так чи інакше, але в УРСР був інший прапор – червоно-блакитний. Ну, будь послідовним. Носи тоді на рукаві Ці два кольори. Називає Україну і Росію не державами, а приватними корпораціями, а війну конфліктом приватних військових формувань корпорацій. Також Герич вважає, що його український паспорт – підробка справжнього совєтського паспорта. Через це у січні 2024 року він подав у прокуратуру і поліцію відповідну заяву. Робити те саме Герич через соціальні мережі закликав своїх послідовників. Його допис у Фейсбуці отримав майже 1000 репостів. Тобто в нас в Україні є, вибачте, мінімум 1000 ідіотів. Підтримувати Стахіва на судах приходив і майбутній колаборант Кирило Стремоусов. СБУ стверджувала, що антивакцинаторськими гаслами Стахів намагався дестабілізувати ситуацію в Україні та захопити владу. Він та інші антивакцинатори нібито планували створити на території України свої громади і навіть шукали зброю для цього. Ну, Стремоусов таки її знайшов. В СБУ припустили, що цю мережу курувала і фінансувала Росія. Сам Стахів це заперечує.
Діяльність підприємств. Ні, це важливо є.
А ви ігноруєте, власне.
Ми стоїмо за всіх людей. Дайте мені сказати, будь ласка. Тепер дивіться, працівники поліції. Якщо ви порушуєте закони, хай чують всі підприємці міста Ужгорода і України. Якщо до вас заходять працівники поліції і говорять, що ви не маєте права працювати на підставі того, що є постанова, а Конституція говорить, що ваші права може обмежити лише закон, це працівники поліції порушили закон про поліцію. Вони в той час перестають бути працівниками поліції. Взагалі з ними не спілкуйтесь або викликати.
А ось ще одне цікаве відео зняте в Ужгороді. На передньому плані Остап Стахів. А зверніть увагу на людину в камуфляжі. Одразу за ним так, ви не помилились, це той самий майбутній херсонський колаборант Кирило Стремоусов, який згодом загинув у автокатастрофі. Згодом він приїжджатиме до Львова захищати Стахіва антивакцинатора у суді, ну, про що я говорив вище. І тепер, а у вас ще є питання, на кого працює Остап Стахів? Я навіть не буду казати, що він це робить свідомо, бо він і банальний корисний ідіот, який розхитує ситуацію в країні. А тепер для чого він Росія? Зазвичай московити працюють з російськомовною аудиторією, і тут для них все доволі легко. Але їм також потрібна україномовна аудиторія. А для цього інші спікери, дещо інші меседжі і псевдонаціоналістичні, але в своїй суті такі ж проросійські. Остап Стахів, хоче того він чи ні, але він є московською гнидою, яка у найважчий час під псевдопатріотичними гаслами просуває московські наративи.
Якщо вам було цікавим це відео, ця інформація була важливою, обов'язково його поширте, поставте вподобайку цьому відео, підпишіться на мій канал, і все буде Україна. Я би сказав, без Остапів Стахівих, але з повагою до його дядька, буду казати, без всіляких не зовсім свідомих елементів. Дякую.